Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Орхідеї та інша краса. Мене звати Оксана. Давно з вами не зустрічалися, весна в розпалі, а тому якось канал відійшов на другий план, тому що є багато іншої роботи весняної. Вирішила трішечки показати, що в мене зараз квітне. Цієї весни багато красунь розквітло. Одні вже відквітають, інші збираються квітнути. Там, де дві-три квіточки, навіть не буду показувати вам, втомлювати вас. Похвалюся, там, де їх трішки більше. О, скажімо, як Чармер розквітнув. Скажу вам, що це чудова орхідея, прекрасний фаленопсис, довгоквітучий, невибагливий, такий, що приносить радість. Оці такі чудові квіточки жовті, дуже гарне поєднання відтінків цих кольорів, тобто кольорів. От, дуже така гарна структура самої квіточки, тверда така, шкіряні такі пелюстки, які квітнуть досить довго. Наступна красунечка – це Сюрф сонг. Багато її люблять, мають свої колекції, щоправда, у неї є один мінус. Виростає вона до надзвичайно великих розмірів. Часом блогери показують свої сюрфсонги, які мають багато років. Ну, це просто надзвичайно великі орхідеї з великим листям, з великим розлогим кущем. Теж належить до довгоквітучих. Оці квіточки в мене вже квітнуть, якщо я не помиляюся, десь третій місяць. Вони трішечки поблідли, і камера не передає якось такого, знаєте, цього відтінку, такого гарного, теракотового, такого руденького. Такі сонечка, особливо вони приємно на них дивитися, знаєте, у похмурий день. Коли нема на небі сонця, коли сумно, о, тоді їх гарно можна роздивитися і потішитись ними. Квітує мій Стелленбош, орхідея на драбинці, яка була героїною уже декількох відеороликів. Ось, розпустилося 5 квіточок. Ось там вона теж дорощує пуп'янки. Ну, але, як звикло, має бути якась прикрість. Стояла вона на підвіконні, пелюсточки притулилися були до вікна, і дивлюся, десь уже вивелися тріпси і почали їсти. От гляньте, бачите, почали з'їдати пелюсточки. Пелюсточки стають ось тут такі витончені, такі як цигарковий папір.
І ось, мабуть, зараз я це відео зніму і актарою її оброблю, і по квітах. Ви знаєте, я обробляла вже неодноразово по квітах, якось квіти виживають після цього, після актари, ніби залишаються живими і продовжують далі квітнути. Ох, ці тріпси, ви знаєте, з ними воюю вже другий рік. І якось до пуття, до кінця не можу вивести. І десь вона, розумієте, вони беруться за одну орхідею. <laughs> Дуже добре, що вони не всі з'їдають, але ж, очевидно, десь яйця мають бути і нарешті. Треба знову буде, вже потепліло, вже відкриваються вікна, вже різна нечисть залітає, кліщі в тому числі. Треба буде знову з профілактичною метою обробити орхідейки. Ще одну красуню вам покажу. Хот кіс. Подивіться, яка гарна стріла, який каскад, які гарні у них личка. Сонечко, бачите, відбивається. Такі блискучі пелюсточки. Теж красуня цього року якось особливо довго квітне. Перші квіти вже десь, мабуть, більше 2 місяців розквітли. Це вже десь третій місяць. Ой, дивлюся, дивіться, вона ще й там вже дорощує. О, така невтомна працьовита дівчина. Гарна дуже орхідея. Усім раджу. Продовжуючи тему пурпурових красунь, ще одну покажу вам дівчину. Це великі квіти, такі блюдця, які, ви знаєте, я не міряла, вони десь мають сантиметрів, напевне, 11. Бігліп. Я не знаю, як він називається. Він схожий на аббу, але це не є абба. Абба дуже примхлива, абба часто гине верхолюбів. Ось, а ця, дивлюся, непримхлива і теж таким заквітнула гроном гарним. Це на дорощеному ось квітоносі, бачите, вона доростила. Тут теж воно дуже гарно, знаєте, діє, на них вони стояли на вікні. Тепер я вже позабирала з вікна, тому що сонечко припікає, можуть попектися вони. А березень, кінець лютого, дуже гарно ці перші проміння сонечка на них впливають, і вони дуже активно стали квітнути. От на стелажі під лампами цього ефекту нема. Все ж таки, то, що природа, це найкраще, що може дати нам сонце, земля, вода і повітря.
А ось це золотенький Сансет лав. Я розповідала про неї восени, вона тоді дуже гарно квітнула. Стоїть вона на вікні, світло отримує лишень сонячне, денне, а лампів вона не має досвідки, я їй не даю. І ви знаєте, взимку вона дещо поскидала квіточки, ті осінні відквітли, а за зиму наростила нові пуп'янки, і на тих же ж квітоносах вона продовжує квітнути. Тут є два квітоноси. Дуже гарна, дуже вдячна мультифлора. Я вже неодноразово розповідала, що я така досить байдужа до мультифлор. Я люблю великі квіти, великоквіткові. Ну, а ця підкуповує своєю щедрістю. Ось дивіться, тут знову вона нарощує бутончики. Але вона не пахне в мене, тому що пишуть дівчата, нюхайте її, нюхайте вранці, нюхайте на сонечку. Ну, не пахне вона, розумієте? Я вже за всіх умов її нюхала. Ну, видно, є якісь різновиди є. Той, що пахне, і той, що не пахне. Ну, але від цього її краса зовсім не стає меншою. Гарна красуня. Теж раджу. Ну, і як без білявки. Ця білявка старожилка. Вона в мене вже живе 12 років. Колись мені її подарували на день народження. Великі гарні квіти, гарні пелюсточки, гарна губка, бачите, з таким жовтим. Ось такими смужечками там вдалині. Кущик великий доволі. Якось 5 років тому десь я її пересадила. Вона успішно скинула майже всю кореневу систему. Потім наростила нову. Росте вона так, знаєте, як в природі. Так на бочок, там камінь великий стоїть, бо горщик перевертається. Але теж, ви знаєте, білявки <laughs> поза конкуренцією, вони і квітнуть довго, і досить невибагливі. Люблю оцього смугастика. Якось теж його показувала ще на початку його цвітіння. Такий гарний бігліпчик. Ось. Бачите, вже відквітають деякі квіточки, але він продовжує нарощувати пуп'янки. Ось тут.
Теж перекидається. Гарний, працьовитий, невередливий. Для мене особисто велике значення має невередливі орхідеї, через то люблю фаленопсиси. З ними просто, легко. Тому раджу вам, шукайте ті орхідеї, які живуть, які хочуть жити і які будуть приносити радість вам, тому що все ж таки орхідеї для нас, а не ми для орхідей. Ну і мій котик. Як я жартувала з претензіями на метелика, він уже був в одному відео. Бачите, квіточки невеликі, і сама рослинка невелика, і корінці в неї тоненькі. Якась такий цікавий різновид дикого кота. Він стоїть на підвіконні, впирається в скло і, мабуть, йому не стає місця, тому ці квіти якось так тісно прилягають одні до других, якісь такі трішечки покручені. Але дикий кіт – це орхідея поза конкуренцією. Всі ми любимо диких котів, їх багато не буває. Якщо є дві орхідеї такі чи три, це завжди радість, тому що вони і квітнуть по-різному, і їхнє забарвлення різне, цікаве таке. Ну і є ті, що пахнуть, це азіати. Хотілося би мати такого в колекції. Не буду вас втомлювати тими орхідеями, які мають мало квітів. Багато є квітоносів, попереду весна ще, попереду літо. Буде гарний час для їхнього розвитку, будуть нові квітіння, будемо зустрічатися. Дякую, що були зі мною на каналі. Підписуйтеся, ставте вподобайки. Дуже люблю читати ваші коментарі. Стараюся відповідати на всі. До нових зустрічей!